Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті кофемашина Saeco Royal Professional. Як ви бачите, в неї є проблемка. Давайте ми її вімкнемо і подивимося, що тут відбувається. Як ви бачите, на дисплеї ми бачимо інформацію. Помилка сенсору температури номер 2. Тобто в ній якийсь термодатчик вийшов з ладу згідно інформації на табло. Ну що, будемо розбирати. Відкручуємо два гвинти тут, два під жерновницею і знімаємо верхню кришку. Всього-навсього 4 гвинти відкручуємо і добираємося. Так, обережно знімаємо, від'єднуємо шланг подачі води. Всередині бачимо кучу дротів. Що тут бойлери в нас є? Так, трішки експозиції добавлю, щоб вам видніше було. Так, бойлер 1, бойлер 2. На них є термодатчики. Оце у нас один датчик. І отам на тому бойлері, на основному, є ще один датчик. Ось він один, бачите, такий риженький. І там десь всередині теж є такий самий датчик. Що ми робимо? Нам потрібно заміряти опір. Для цього нам потрібно від'єднати роз'єм від основної плати керування, достати дроти, роз'єми і зараз будемо перевіряти. Перевіряємо, ось вони, шнури датчиків, і перевіряємо перший датчик зеленим дротом. Міряємо. Так, не контач. Ага, є. Бачимо, тут у нас півтора попугая показує прилад. Так, поміняли щупи, теж те ж саме, півтора є. Зелений у нас датчик справний по зеленому проводу. Давайте по сірому перевіримо цей датчик. Так, тікає десь. І перевіряємо другий датчик температури. І, як ви бачите, він показує безкінечність. Тобто цей датчик від перегріву, мабуть, вийшов з ладу. Так, поміняли щупи і теж, як ви бачите, тут ніякого опору не показує. Тобто його потрібно замінити. Знімається він дуже легко, натискаємо пластиночку і ось він у нас вже в руках. Ось такий вигляд він має. Що ми робимо далі? Далі ми знімаємо алюмінієве кільце для кращої передачі тепла. Не губимо його, і нам потрібно достати сам датчик. Він тут не паяється, як ви бачите, тут звичайний роз'ємчик стоїть, і нам потрібно його просто витягнути. І все. Все. Ось так він виймається легко. Так, оглядуємо його, який він. Ну, це нам нічого не дасть, тому що я вже в мене є в наявності. Роздивлятися тут нічого, будемо його міняти. Для цього нам потрібно зняти, є ось датчики у мене, і знімаємо оранжеву цю ізоляційну пластинку. Але давайте ми перевіримо новий датчик. Як ви бачите, він показує 1,5 кілоома. В іншу сторону теж показує, що він справний. Все, будемо його ставити. Для цього нам зі старого датчика потрібно зняти ізоляційну таку резиночку, термостійку, і все. Далі ми ставимо датчик на своє місце. Тут ви не перепутаєте, тому що в самому корпусі є прорізь згідно корпусу самого датчика. Все, ставимо його туди і натискаємо. І він чітко, ви через скло бачите, що контакти підійшли до контактів самого роз'ємчику. Все. Далі ми наносимо термопасту для кращої теплопередачі і будемо ставити алюмінієве кілечко. Не забуваємо за нього. Все, ставимо його на своє місце. Так, є. І поверх теж будемо наносити термопасту. Наносимо термопасту, лишнє воно вийде, нічого страшного, якщо будуть залишки. Все, нанесли термопасту, далі дивимося по прорізу, як ставиться датчик, і ставимо його на своє місце. Трішечки ушками цепляємося і натягуємо пластинку і заштовхуємо його туди до тена. І він чітко у нас сідає. Обережно, клац, і він на місці, як ви бачите, все надійно тримається. І будемо надіятися, що все буде у нас працювати. Так, нібито тут все. Далі під'єднуємо роз'єми до основної плати, закриваємо верхню кришку і закручуємо гвинти. Закрутили. Далі ставимо контейнер зерна, засипаємо зерна кави і ставимо контейнер з водою. Далі будемо перевіряти. Так, ставимо чашу і будемо проводити перевірочку. Все, вмикаємо. Так, як ви бачите, помилки у нас вже немає. І машинка сповіщає про те, що відбувається нагрів бойлера, ну, чи води. І потужність, яку зараз споживає в режимі нагріву кофемашина, 1,2 кВт, почти 6 ампер. Все, чекаємо, поки нагріються бойлери, і буде інформація про те, що можна користуватися далі. І бачимо, що виберіть якусь операцію. Ну, давайте гарячу воду поки що кофе не будемо молотити, тому що нам систему треба прокачати водичкою. І, як ви бачите, нічого у нас не відбувається. А на табло ми бачимо, що Воздушна пробка. Повітряна пробка у нас. Тобто машина давно стояла і шланги, мабуть, без води, або вона закисла. Давайте так контейнером трішечки для води подвигаємо туди-сюди, вверх-вниз. Це якщо вона, ну, буває, спрацьовує таке. Ну, в даному випадку у нас не спрацювало, тому будемо робити клізмерне промивання. Беремо шпринцовку і промиваємо. Ну, цей процес доволі таки довгий, я його не знімав, тому що прийшлося знімати всі шланочки і промивати, поки я не добився потрібного результату. Так, все я продув, промив і давайте будемо перевіряти. Є у нас інформація про те, що можна користуватися кавою. І, як ви бачите, у нас вімкнулася мельниця, мелиться зерна кофе і чекаємо, поки буде процес заварювання. Чекаємо, що у нас тут пише. Так, підготовка, кава. Все. Як ви бачите, кава почала набиратися в стаканчик, що свідчить про те, що машинка відновила свою роботу і можна буде власнику насолоджуватися ароматом свіжозавареної кави. Так, чекаємо, коли у нас завершиться процес. Так, мабуть, у мене водички трішки не хватило, я мало в контейнер налив. А ну, зараз подивимося. А, так і є. Мало води. Ну нічого, так, таблетка потім вискочила, там все нормально. Все. Тестую ще раз і віддаю власнику. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.